Вітаю, шановні глядачі! Біткоїн втратив третину своєї вартості за 2 місяці. Начебто все кінець. Ми частково говорили про це, що відбувається. А зараз давайте більш ще з іншої сторони, детальніше обговоримо. Робиться? Що робиться? Чи не тікати людям з біткоїна? 1 грудня стало найгіршим днем для крипти з весни. Біткоїн впав до 86 тисяч, мінус 8% за добу. Зараз ціни на рівні 93 тисяч. Інвестори масово забирають гроші. Усі говорять про криптозиму. Після жовтневого піку ціна почала повільно сповзати. Листопад закінчився з мінус 17%, а грудень стартував з різкого обвалу. Потім трохи відновлення, але загальне падіння від максимуму близько 30%. По суті, біткоїн стер всі свої здобутки за рік і повернувся на початок. І це стосується не тільки бітка. Друга за популярністю криптовалюта, ефір, теж впала більше ніж на 20% за останній місяць. Менші монети обвалились на 70%. Загалом крипторинок втратив приблизно трильйон доларів за 2 місяці. Чому це сталося? І тут ряд причин. Перша – це те, як влаштована торгівля криптою. Багато людей торгують з плечем. Іншими словами, на запозичені гроші. Це дозволяє заробити більше, якщо твоя ставка виправдовується загалом. А якщо не виправдовується, більшість ставок все ж таки на зростання цін, і ціна падає, біржа автоматично закриває твою позицію і забирає гроші. Коли ціни почали падати, спрацювали тисячі таких автономних і автоматичних продажів. Ми про це теж говорили. За один день було закрито позиції на мільярд доларів. І кожен такий продаж тисне ціну ще нижче, що викликає нові автоматичні продажі. Ефект снігової кулі, який ніхто, до речі, зупинити не захотів. Друга причина – великі інвестори почали забирати гроші з криптовалютних фондів. За останні місяці з них вивели більше 3,6 мільярда доларів. Коли гроші виходять, це прямий тиск на ціну. Чому виводять? Ми про це говорили в минулому відео. Інституційні інвестора, вони ж оперують грошима часто індивідуальних інвесторів. Індивідуальні інвестори почали там бухтіть, і вони виводять. От. Це не професійні криптоінвестори. Професійні, довгострокові, вони дотепер сидять і очікують зростання. Про це теж ми скажемо. Третя причина – загальна нервозність на ринках. Інвестори хвилюються через економічну політику, через невизначеність зі ставками центробанків, через геополітику. Коли є такі ризики, люди виходять з усього, що вважається ризикованим. А крипта – це перше, що продають у такі моменти, особливо ті, хто недавно зайшов в крипту. Багато хто нарешті почав заходити, і ще цей ринок не сприймають як якимось для себе стабільним. Тож вони зайшли, починаються двіжухи, і вони почали виходити навіть з великими втратами. Тобто, знову-таки, це не про класичних інвесторів.
Загалом ця ситуація з криптою показує, що без зрозумілої інвестстратегії ти просто бігаєш разом із натовпом. То в ейфорію, то в паніку. В якийсь момент треба зупинитись нарешті і розібратись, що робити. У нас є дуже консервативний криптокурс на школі останнього капіталіста. Ми не обіцяємо вам там великих грошей, але і справді для диверсифікації можна отримати додатковий інструмент. Там справді є речі дотепер, до яких можна придивитися. Посилання в описі. Тепер головне питання, чи це вже криптозима, чи ні. Спочатку треба зрозуміти, що це слово означає. Криптозима – це не просто падіння на кілька тижнів. Це тривалий період, коли ринок лежить на дні місяцями або навіть роками. Попередні криптозими тривали більше року і означали падіння на 70-80% від піку. Такі зими вже були двічі – у 14-15 і в 18-19 роках. Обидва рази їх спровокували гучні скандали. Першого разу крах найбільшої на той момент біржі через крадіжку, другого – масове шахрайство з новими монетами. Люди втратили довіру, і ринок завмер надовго. Зараз падіння близько 30%. Історично це на межі типової корекції для біткоїна. Може відновитися, може продовжити падіння, але поки що це не схоже на ті криптозими, що були раніше. Які аргументи за те, що зима вже почалась? Звичайні інвестори, ті, хто купує крипту через додатки на телефоні, у режимі паніки. Вони масово продають, ті, хто не продав, сидять і чекають. Майже ніхто не купує на спаді. Хоча зазвичай падіння приваблює мисливців за знижками. Грудень історично не найкращий місяць для біткоїна. Великі здобутки в грудні були лише кілька разів за всю історію. Є цікава закономірність. Кожного разу, коли листопад закривається в мінусі, грудень теж був негативним. Цього року листопад закрився в мінусі. І ще одна тривожна новина. Найбільший стейблкоін USDT отримав знижений рейтинг надійності. Якщо з ним щось станеться, це потягне за собою весь ринок, бо через нього проходить величезна частина торгів. Одна з найбільших компаній, яка тримає біткоїни замість готівки, була змушена продати активів на 1,5 мільярда доларів, щоб покрити свої борги. У них криптовалюти на десятки мільярдів. Якщо ціна продовжить падати, їм доведеться продавати ще, а це додатковий тиск на ринок. Але є аргументи проти криптозими. Великі інституційні інвестори, банки, фонди, компанії все ще налаштовані оптимістично. Вони не панікують, є розкол, звичайні люди продають і на деяких тиснуть, щоб вони продавали, а професіонали, якщо вони оперують не капіталом пересічних людей, а своїми, то вони тримають позиції або навіть докуповують. Ті, хто зараз продає, здебільшого фіксують прибуток, а не рятуються від збитків серед цих інституціоналів. Це означає, що справжньої паніки, коли всі тікають з ринку за будь-яку ціну, ще не було. Найбільші гравці на ринку почали скуповувати біткоїни на низьких цінах. Один великий трейдер закрив свою ставку на падіння і почав ставити на зростання, купляючи біткоїнів на десятки мільйонів доларів.
Запаси біткоїна на біржах зменшуються. Історично, коли так відбувається, ціна потім росте, бо пропозиція скорочується. І головне, цей цикл відрізняється від попередніх. Біткоїн уже не просто іграшка для ентузіастів, він інтегрований в традиційну фінансову систему інструмент. Найбільші банки світу працюють з ним, інвестиційні фонди пропонують його клієнтам. Це робить ринок стабільнішим у довгостроковій перспективі, хоча не захищає від короткострокових падінь. Що це все означає? Поточна ситуація – це не типова поки що криптозима. Немає великого шахрайства, немає краху біржі, немає заборони від регуляторів, є загальна нервозність на ринках і технічна корекція після сильного зростання. Але криптозими не оголошують заздалегідь, вони стають очевидними вже потім, коли озираєшся назад. Якщо ціна продовжить падати, настрої можуть змінитись дуже швидко. Зараз ми на точці невизначеності, падіння 30% від піку – це багато, але для біткоїна це в межах норми. Може відновитись за тижні, а може продовжити падіння і перетворитись в щось серйозніше. Хто купує зараз, або дуже сміливий, або дуже впевнений у довгостроковій перспективі. Хто продає або фіксує прибуток, поки він є, або просто нерви не витримують і фіксує збиток. Ринок покаже, хто мав рацію, але одне можна сказати точно. Наступні кілька тижнів будуть показовими. Якщо біткоїн втримається на поточних рівнях, це буде просто корекція. Якщо продовжить падати, розмови про криптозиму стануть набагато серйознішими. Ну, але те, що біткоїн той самий є інструментом, який, скоріше все, відновиться, так чи інакше, то це скоріше так і є, тому що цей інструмент справді має ряд своїх особливостей. Ну і вже багато інвесторів собі, щоб отак от просто шльопнуться кудись там на повне дно. Така от історія. Всім всього найкращого, дорогі друзі. Тримайтеся і інвестуйте вдумливо, раціонально. Всім всього найкращого.